У закарпатських турфірмах кожна третя путівка на новорічні свята у Словаччину або Польщу. Ціни від 100 євро з людини за тиждень європейського відпочинку. Австрія в рази дорожча, не менше 450 євро за одного подорожуючого, без урахування перельоту. Андора вартуватиме не менше 700 євро відпочивальнику, а казкова поїздка у домівку Санти Фінляндію обійдеться не менше 900 євро.
Один із найкращих курортів взагалі у всій Європі – це є курорт Леві в Фінляндії. Це можливість зустріти Новий рік, Різдво і взагалі просто відпочити взимку в одному з найкращих курортів Європи недалеко від Санта-Клауса.
Також надзвичайно популярні серед закарпатських туристів різдвяні ярмарки у Європі. Вони проходитимуть майже у всіх європейських столицях з 27 листопада до 3 січня.
Ціна варіюється від самої країни, від кількості днів, але в принципі поїхати на різдвяні ярмарки в Європу можна від 25 євро і закінчуючи, я думаю, 200-300, якщо це вже буде довготривалий тур. Це може бути Будапешт, Прага, це може бути Рим, може бути Амстердам і багато-багато інших.
Та трикратне здорожчання закордонного відпочинку через курс валюти дає змогу вирватись вперед закарпатському туризму. Останні два сезони місцеві курорти максимально завантажені.
Цей сезон в Закарпатті буде дуже успішний, цей зимовий сезон, оскільки ми вже бачимо великий потік туристів, який планує приїхати до нас на Новий рік. До прикладу, так, на Новий рік всі готельні підприємства, які вже запустили продаж номерів, вже заповнені. Тобто це доступніше, так, це близько, це дешевше.
Традиційно популярні взимку лумшори. Тут нема гірськолижних спусків, але є обожнювані закарпатцями і туристами цілющі чани. Софія керує справами одного з відпочинкових комплексів у Лумшорах. Каже, вільних місць нема вже місяць. У новорічну ніч тут буде аншлаг. Приїдуть туристи з Києва, Львова, Ужгорода.
На Новий рік, на жаль, це вже все замовлено. Різні номери є економ-класу, стандартний. У нас є також койка місце коштує від 200 гривень до 300. Ви можете кататися на квадроциклах та також на багі, підніматися на полонину Руну. В нас це як внедорожники, це досить цікаво і екстремально.
У популярному ПодОбовці на новорічну ніч місць також обмаль. Ціни залежать від умов і відстані до підйомника. Чим далі, тим дешевше.
100, 180, 200, хто як, 250, коли від підйомника десь.
Кілометр, може, мало більше.
До підйомника 300 метрів. Ну, цілий будинок десь буде коштувати за 2300, так.
Драгобрат вже кілька тижнів у снігу, але після паводку дібратися туди майже неможливо. Дорогу змило. Хоча місцеві вірять, шлях встигнуть підлатати до свят.
Наразі там дорога, та, яка була основна, вона буде відновлюватись. До початку сезону, я думаю, її зроблять. Але є ще одна дорога об'їзна, вона в нормальному стані, просто трошки довше добиратися, ніж та дорога, яку розмило.
Обдзвонивши десяток курортів на новорічну ніч, знайшли лише два вільні готельні номери і хатинку на вісьмох людей. Ціни варіюють від 200 з особи і до 5000 за будиночок у горах. За кордон вигідно їхати на новорічні ярмарки у сусідній Будапешт всього за 25 євро. Але де б ви не вирішили святкувати, бронюйте чим швидше.